Добрий ранок усім. Засніму вам трошки житомирської погоди. Сьогодні у нас 31 жовтня. І такий класний листопад. Тут кафешка працює. Листячки майже, бачите, всі майже вже попадали. Але оці от кущики ще стоять, ще з листячком, таке цікаве небо сьогодні гарно. Сьогодні, до речі, свято, у кого яке по-різному, у кого хтось його Самайн називає, хтось святкує Хеллоуін, буде святкувати. От. От, або, ну, це якби такий перехід. Перехід з літнього періоду на... Ой, які листя, дивіться, які класне. Як золото таке. Перехід з літнього періоду на зимній, на такий темний період. От у нас вже почалися відключення, ще більші. Вже кажуть, по 8 годин не буде світла. От сьогодні у нас теж от вже майже 8 годин не буде світла. Ой, які от класні. Ну, <laughs> на вулиці світло є. Можна виходити, гуляти, поки така красива погода. Ой, які кущики, не можу ними налюбуватися. Арочка така красива. Красота. Треба виходити, любуватися гарною природою, поки ще листячко не попадало, все не впало. От. Голубам світло не треба. Вони собі гуляють, як 100 років тому, да? І не переживають. Ось такі от красиві у нас погода, дивіться, яка. Класний такий скверчик. Красота. Навіть камеру не хочеться вимикати. Все, всім чудового, гарного дня. Пока-пока, до зустрічі. Таке свіже повітря класне. Кущики вон такі, вон, дивіться. Красота. Все. До зустрічі. Пока-пока.